Жовтий, як поле, синій, як небо, як сонце, що неодмінно зійде, як прохолодне повітря, яким дихаєш на повні груди, під пронизливим вітром, під пекучим сонцем, на трунах наших героїв, у вільних та звільнених містах, на фасадах та стелях європейських будинків, на вікнах автівок, на футболках і сукнях, на зап'ястях. Завжди світлий, завжди в серці, завжди наш. З Днем прапора, Україно!
Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна.
Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти,
Україна це ми, Україна.